Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Київ. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Honda CR-V 2010 року випуску з бензиновим двигуном 2,4 з газом. Автомобіль у нас надійний, сучасний, сімейний кросовер на повному приводі, на автоматичній коробці передач. Надійна коробка, надійний двигун, ідеальне поєднання, японська якість, Honda. У нас електрорегулювання сидінь, шкіра, підігріви передніх сидінь двохрівневі. Також у нас клімат-контроль двохзонний, встановлене газове обладнання, також є круїз та мультикермо, датчики світла, датчики дощу, всі електросклопідйомники. Також у нас шкіряні вставки на дверях, задня частина у нас теж шкіра в гарному стані, також є підлокітник для задніх пасажирів та присутній люк. По автомобілю якихось видимих нарікань немає, всього два косметично фарбованих елемента. Переглянути його можна на вулиці Сумська, 2, місто Київ. Придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Запрошуємо вас на тест-драйв в нашому автосалоні.